Всім доброго вечора. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні захотілося мені оладів приготувати з яблуками. У мене вже тісто готове. Ось дивіться, яке воно в мене підійшло тісто. Значить, я роблю оладі з дрожжового тіста. На дрожжах тісто. Так, бачите, ось трошки навіть пленочка вже торкається до тіста. Цей рецепт тіста вже є на моєму каналі. Я колись показувала, як я готую оладі. От, і які вони виходять. Значить, <clears throat> хочу сказати, хто не бачив це відео, значить, розкажу. Тісто готую на воді. Значить, дріжджів беру так, як ну, по стандарту. Значить, якщо на літр води ми беремо 100 грамів, то на пів літра 50 грамів. І 50, то есть пів літра ділимо пополам 250, ну і так далі. Ви мене зрозуміли. Отак, з таким розрахунком я беру дріжджі. Значить, водичка тепленька з чайника, розколотила дріжджі, додала дрібку солі, цукор за смаком. Ну, я дуже солодких не роблю. От. І додаю просіяне борошно. Борошно таке додаю, щоб була така гарна, гарна густа сметана до такої консистенції. І ще додаю десь, ну, оцей, на мою порцію я додала пів пакетика ванільного цукру. Все це гарно розколотила, розвела борошно і ставлю на підхід. Накриваю цією харчовою плівочкою і на підхід. І оце в мене тісто, воно у мене стояло на підході десь хвилин 40. І отак от воно підійшло. Значить, тісто я не перемішую, нічого йому не роблю. На плиті у мене вже гріється пательня. Ось дивіться, бачите, пательня вже в мене гріється. І трошки налила рослинної олії. Огонь середній. От. І ось будуть у мене сьогодні ці оладі з яблуками, то я покришила ось яблучки отакими невеличкими шматочками, десь міліметра, ну, по 3, по 4 може, ось так. І зараз буду їх смажити. Значить, водичка в чашці, ось показую, для того, щоб тісто не прилипало до ложки, то змочуємо так ложечку в воді. З краєчку набираю тісто, дивіться, яке воно, бачите, от, ось так. І викладаю його на пательню. Роблю оладки невеличкі, щоб вони гарно прожарювалися, просмажувалися. І швиденько треба це робити, того що я зараз ще буду викладати яблуки сюди.
Так. Так, трошки зменшую вогонь. Так, тісто відставлю трохи, зараз посуну камеру. Ось дивіться, виклала отак, от видно оладі. І тепер отак викладаю яблучки. Це треба робити швиденько, щоб оце тісто зверху не вспіло, як кажуть, загнітитися. Швиденько треба робити. І сюди, отак. А тепер беру ще потрошку тіста зверху накладу. Ось так, дивіться. Щоб яблучки оці закрити. Зараз змочу. Це треба швиденько робити. Ось так. Зараз, щоб не рукою, ложечкою треба. Ось так закриваємо ці яблучки. Бачите, отак роблю. Видно? Ось так все. Бачите, як яблуки закрила. І тепер можна вже їх перевертати. Ось. Був великий вогонь. Добавляю олії. Оу.
Так, смажимо. Так, це вже я виклала другу сковорідку, ось показую. Дивіться, значить, перша в мене там трошки, ось бачите, ну, якби засмажилася нижня частинка. Перша того, що я ж поставила розігріватися, олію налила. От, а треба було трошки зменшити вогонь, поки порозкладала оладі, потім порозкладала яблуки, потім треба ці яблучки закрити тістом. І воно якби трошки довше в мене просмажилася нижня частинка. От, значить, треба трошки зменшувати вогонь, поки ви це все розкладете. Ну, а потім уже нормальні. Ну, я такі, знаєте, я такі піджаристі люблю. От, а ось вони вже, дивіться, які, бачите, ось друга. Я вже тут зменшила огонь, подивіться, які виходять, бачите, ось. Так що оці те, що треба, виходять. О, дивіться, які гарні. Бачите, як? І вони он так от по сковорідки аж бігають. Я такі оладі печу дуже часто, от, ну, без яблук буває, що, а це, якщо з яблуками, то треба трошки огонь менше робити. Оце я тут, як кажуть, трошки неправильно зробила і, ну, виправилася. Бачите, ось так. Ось такі оладки виходять. Бачите, як? Зараз усі посмажу і вам тоді покажу. Оце такі роблю оладі з яблуками, і дуже смачні вони і з сметаною, і з медом можна, і з згущеним молоком, та з чим хочеш. Дуже смачні оладки. Так що отак от. Так, друзі, посмажила я свої оладі з яблуками. Ось такі вони в мене вийшли. О, дивіться, ось які гарні. Бачите? Треба трошки огонь зменшувати, того що, я вже повторююсь, поки порозкладаєш оце все, то, а вони ж то смажаться. Ось бачите, друга сковорідка в мене вийшла то, що треба. Бачите, ось як. Ну, я невелику порцію зробила, є там яблучки. От. І вони так добре смакують. Зараз ось покажу вам, що тут же яблуки є. Ось. Розріжу, чи видно буде, чи не видно. Дивіться, ще гарячі. От, яблучки там є. Дуже смачні оладі. Дуже смачно, пробуйте готувати. Дякую всім за увагу і на все вам добре.